Усіх вітаю! Сьогодні готуємо вроді би найпростіший рецепт, але в ту же чергу найсмачніших квашених помідорів. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Для такого рецепту нам потрібно помідори, вода, сіль, часник та спеції і зелень. Починаємо приготування. Я сьогодні використовую ось таку трьохлітрову банку. Банку я добре промив, стерилізувати не потрібно. На дно банки я відправляю зонтики кропу. В мене сухі, це не проблема. Можна використовувати будь-який кріп, але коли він у стеблах або в насінні, він найбільше віддає своїх ароматів. Звісно, якщо маєте зелень кропу, теж можете додати. Чим більше ми додамо спецій та трав, тим ароматніші будуть наші помідори. На рахунок зелені тут індивідуально, що вам подобається, можете додати сміло листя кропу, листя смородини або ж листя винограду. Я, в свою чергу, використовую виключно листя вишні. Звісно, що першочергово усю зелень добре промив та просушив. Ось так. На рахунок кількості теж дивіться все по своєму смаку. Обов'язковий компонент – це хрін. Можна додати корінь хрону, можна додати листя хрону. Я також беру ось такий доволі великий пучечок петрушки і теж сюди. Тепер, мої хороші, що нам потрібно зробити? У мене є часник, який я почистив. Якщо зубчики доволі великі, можемо розрізати на половинки. Якщо маленькі, можемо відправляти цілими. Також на дно банки я відправляю приблизно п'ять зубців часнику. Також я додаю декілька шматочків гострого перцю. Червоний перець чилі додавайте виключно по своєму смаку. Якщо не любите гостроти, можете взагалі його не додавати. І базові спеції. Чорний перець горошок та перець духмяний горошок. Теж відправляю на дно банки. Ну і на рахунок помідор. Для даного рецепту підходять усі помідори. Абсолютно. Звичайно, краще брати помідори не перестиглі. Вони не повинні мати оцього товстого стержня і бажано, щоб в них була тонка шкірка. Проте, якщо таких не знаходите, не проблема, використовуйте ті, які у вас є. Помідорами наповняю банку до половини, після чого знову трішки часнику, зонтик кропу. Подивіться, як це красиво виглядає. Доверху закладаю помідори. Не варто дуже притискати, щоб вони не розчавилися. Після чого буду готувати так званий розсіл, яким буду заливати помідори. Для якого нам потрібно одна літра звичайної холодної води. І на цю одну літру я беру одну столову ложку з гіркою солі. Ось так. Перемішую, щоб сіль розчинилася.
На рахунок солі, звичайна кам'яна поварська сіль. В жодному випадку не йодована. Найзвичайніша кам'яна сіль. І цією водою заливаю наші помідори. На одну ось таку трьохлітрову банку потрібно півтори літри води. У мене залишилися ще листочки хрону. І ось цим хроном я закриваю нашу баночку зверху, щоб помідори не завітрювалися. Ось так акуратно. Все, і фінальні штрихи. Залишається до верху наших помідор залити так званий соляний розчин. Ось і все. Наскільки все просто. Залишається банку накрити кришкою і відправити в темне прохолодне місце на два-три тижні. Звісно, якщо хочете пришвидшити процес заквашування, беремо невеличку посудину, яку відправляємо в нашу банку, кришечкою просто прикриваємо і залишаємо ось так на кухні при кімнатній температурі. Таким чином, ваші помідори можна буде куштувати вже за п'ять-сім днів. Процес заквашування буде значно швидшим. Одне зауважте, в теплому приміщенні буде оця водичка в процесі бродіння втікати з банки, то ви час від часу баночку піднімайте, цю рідину, яка втіче, виливайте, промивайте і, звісно, до помідор завжди доливайте оцю солону водичку. Готуйте, смакуйте, адже направду простішого приготування годі шукати, а повірте, що смак саме таких квашених помідорів вас зачарує. Просто, смачно і доступно. Якщо вам сподобався саме такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!